Малята, добрий ранок! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення.
Вітаю вас, малята! Гляньте, яке чисте синє небо. Що ви на ньому помітили? Так, це сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки.
Дітки, а яке сонечко?
Воно кругле, в нього є промінці, воно жовтого кольору, воно тепле і лагідне. А тепер ви, дітки, скажіть, яке сонечко? Кругле, у нього промінці, воно жовте, воно лагідне і тепле. Молодці, малята. Аж тут подув вітерець. Як дує легенький вітерець, давайте з вами подуємо. А сильніший вітерець як дує? Подуйте сильніше. А тут ще сильніший вітер загудів. Давайте разом, дітки, як гуде вітер. У-у-у. Молодці. Погляньте на небо, дітки. Що ви там помітили? Так, вітер приніс нам хмаринки. А бувають хмаринки на когось схожі. Давайте з вами пограємо з хмаринками і повідгадуємо, на кого вони схожі.
Затулила хмарка сонце голубим плащем і на радощах від того бризнула дощем. Дітки, що це накрапає? Дощ. А як крапає дощик, як він стукає по даху? Тук, тук, тук. Давайте разом з вами. Тук, тук, тук. Молодці. Ось і закінчився дощик. Виглянуло сонечко і знову засяяло. А після дощику залишились крапельки. Дітки, а де вони сховались? Скажіть мені. На листочку, на машині, на грибочку. Тепер можна і на вулицю вийти погуляти. До зустрічі, малята!